Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». Сьогодні, 22 лютого, читаємо Дії святих апостолів, розділ 16. Павло вирішив відвідати церкви, які він заснував під час першої місіонерської подорожі. Багато із цих церков знаходились у провінції Галатії. І як ми можемо припустити з тексту послання апостола Павла до Галатів, вони зазнали навали агресивно налаштованих лжевчителів із Юдеї, які руйнували віру новонавернених галатійців, кажучи, що їм для спасіння недостатньо вірити в Христа, а треба ще обрізатися та стати прозелітами юдейської релігії. Павло розумів, що якщо юдаїстам вдасться переконати галатійців, то ті перестануть бути християнами, або, як він писав, вони залишаться без Христа. Бо якщо Ісус Христос не зробив усе необхідне для спасіння людей, тоді Він є неправдомовець, бо Він обіцяв вічне життя всім, хто вірують у Нього. І якщо ж, шукаючи оправдання в Христі, писав Павло до Галатів, ми й самі виявилися грішниками, залишились грішниками, то невже Христос є служителем гріха? Павло також посилався на рішення Апостольського собору у Єрусалимі, що напередодні підтвердив євангельську істину щодо спасіння всіх людей, юдеїв і язичників, усіх, лише благодаттю Господа Ісуса. 16 розділ розповідає також про початок апостольської місії у Європі, а саме у Македонії. Супутником Павла у цій подорожі був тепер не Варнава. Ви пам'ятаєте, він взяв Марка і пішов до Кіпру, а Павло взяв іншого супутника Силу, або ще є у нього ім'я Силуан. Як і апостол Павло, Сила мав римське громадянство. І ми помічаємо, що апостоли починають користуватися привілеями громадян. На той час у Римській імперії громадянами була лише незначна частина мешканців її, і на відміну від інших, громадяни Рима мали неабиякі переваги. Зокрема, вони були звільнені від тілесних покарань і мали право на публічні громадські слухання справ у суді.
Магістрати ж міста Филипи, македонського міста, куди вони прийшли у Європі, а Лука називає їх грецьким словом «стратеги», Турконяк же перекладає словом «воєводи». Отже, воєводи чи магістрати брутально порушили права апостолів як громадян Риму, піддавши їх безсудному, без всякого суду, покаранню та ув'язненню. За такі речі офіційні особи могли бути суворо покарані самі за римським статутом. Отже, Павло нагадав їм про це і таким робом убезпечив становище нової християнської громади у Филипах. Магістрати розуміли, якщо вони почнуть переслідувати друзів Павла, то самі можуть опинитися перед судом, отже, краще їх не чіпати. Ну, давайте послухаємо цей 16 розділ Дій святих апостолів. Дії святих апостолів, розділ 16. Прибув він до Дервії і Лістри. І ось був тут один учень на ім'я Тимофій, син жінки-юдейки, яка повірила, і батька грека. Про нього добре свідчили ті брати, які були в Лістрі та Іконії. Павло забажав, щоб він ішов з ним. Тож узяв і обрізав його через юдеїв, які були в тих місцевостях, бо всі знали, що його батько був грек. Коли вони переходили через міста, то передавали братам зберігати постанови, які схвалили в Єрусалимі апостоли і старші. Церкви ж зміцнювалися у вірі та щодня кількісно зростали. Вони пройшли через Фригію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. А дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. Перейшовши через Мисію, вони прибули до Троади. І вночі з'явилося Павлові видіння. Якийсь чоловік, македонець, стояв і благав його, закликаючи: «Прийди до Македонії, допоможи нам». Коли побачив він те видіння, ми відразу постаралися піти до Македонії, зрозумівши, що Бог покликав нас благовістити їм. Відпливши з Троади, ми прибули до Самотракії, а наступного дня до Неаполя. Звідти до Филип, міста колонії, що є першою частиною Македонії. У тому місті ми перебували декілька днів. А в суботу вийшли за браму до річки, де зазвичаєм було місце молитви, і, посідавши, говорили до жінок, які зібралися. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця кармазину з міста Тіатир, яка шанувала Бога. Господь відкрив їй серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Коли охрестилася вона та її дім, то просила, кажучи: «Якщо ви вважаєте мене вірною Господу, то прийдіть у мій дім та й живіть». І змусила нас.
І сталося, як ішли ми на молитву, зустріла нас одна рабиня, яка мала духа віщуна. Віщуючи, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Вона йшла слідом за Павлом і за нами й кричала, вигукуючи: «Ці люди, раби Бога Всевишнього, вони провіщають вам шлях спасіння!» Вона робила це багато днів. Тож надокучило це Павлові, й він, обернувшись, сказав духові: «Наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї!» І він вийшов у той же час. Її пани, побачивши, що пропала надія на їхній заробіток, взяли Павла і Силу та потягли на майдан до влади. Провівши їх до воєвод, вони сказали: «Ці люди, будучи юдеями, бунтують наше місто і навчають звичаїв, котрих нам, римлянам, не годиться ні переймати, ні виконувати». І юрба напала на них, а воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх палицями. Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, давши вказівку в'язничному сторожеві пильно їх охороняти. Він, діставши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці й забив їхні ноги в колодки. Опівночі Павло й Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці, враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці й побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут!» Той, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла та Сили і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім». І говорили йому Господнє слово й усім, хто в його домі. І, забравши їх тієї ж пори ночі, обмив їхні рани, і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали виконавців сказати: «Відпусти цих людей». І сторож в'язниці переказав ці слова Павлові: «Воєводи прислали наказ вас відпустити, тож виходьте тепер і йдіть з миром». Але Павло відповів їм: «Нас, римських громадян, прилюдно побито, без суду посаджено у в'язницю, а тепер таємно виводять нас? Ні, хай самі прийдуть і виведуть нас». Ці слова виконавці сповістили воєводам, ті ж, почувши, що вони римські громадяни, налякалися, тож прийшли і попросили їх вийти, і, вивівши, благали піти з міста.
Вийшовши із в'язниці, вони прибули до Лідії і, побачивши братів, потішили їх та й пішли. Друзі, ви прослухали черговий випуск Нового Заповіту для нової України. Це програма щоденна. Я, Петро Новочех, із вами. Читаємо разом Новий Заповіт, Біблію, Дії святих апостолів. Дуже важлива книга, яка розповідає про становлення церкви Божої у світі. І ми читали 16 розділ про початок місії у Європі. До побачення, нехай Господь благословить вас і нас усіх, і допоможе нам постійно бути Його Божими місіонерами на всякому місці. До побачення.